Привіт, мене звати Лана Куцоля, ви на каналі Ція. Ми сьогодні будемо говорити про віскозу, а саме про пошив, трошки розглянемо історії, трошки опишемо характеристики цієї тканини і взагалі буде насправді дуже-дуже цікаво. Отже, віскоза. Напевно, це найпоширеніша тканина у мас-маркеті. Вона легка, вона комфортна, вона ідеальна для літа. І взагалі із неї, із цього матеріалу дуже-дуже багато чого шиють. Так як я займаюся також пошивом, до мене часто клієнти звертаються, навіть зі мною трішки сперечаються про те, якою є ця тканина, тобто чи вона натуральна, чи синтетична. Зазвичай можна почути часто думку про те, що це синтетична тканина. Однак, якщо ви зайдете в будь-який магазин тканин, вам навпаки будуть доводити, що це є натуральна тканина і по-іншому її не можна класифікувати. Отже, істина, звичайно, істина десь посередині в даному випадку, тому що справді для виготовлення віскози використовують натуральну сировину. Це деревна маса, целюлоза, і таким чином це робить цю тканину натуральною. Однак при виробництві використовують безліч хімікатів, зокрема це сірковуглець та гідрохлорид натрію, і таким чином ця тканина є штучною. Стосовно самої історії винайдення цього матеріалу, це надзвичайно цікаво. Взагалі почали виготовляти віскозу вперше у середині дев'ятнадцятого століття, але тоді вона мала зовсім не той вигляд, який, в принципі, відомий нам. Уже із, на початку двадцятого століття, в принципі, була розроблена технологія, яка використовується без особливих змін і по цей день. Отже, все почалося з того, що французький підприємець Ілар де Шартоне, він вирішив виготовити альтернативу натуральному шовку. І він так цей матеріал і назвав штучний шовк. Однак він його не протестив належним чином і одразу запустив у продаж із поясненням, що це і є дешева альтернатива шовку. І це призвело до того, що у тисяча вісімсот дев'яносто першому році дама, яка була одягнута у сукню із цього матеріалу, коли вона знаходилася разом із кавалером, кавалер курив, іскра впала на сукню, і сукня вмить загорілася і залишила даму в одній нижній білизні, а саму тканину прийшлося зняти з виробництва і вилучити з продажів, тому що виявилося, що вона дуже швидко легкозаймиста. Однак від технології ніхто не хотів відмовлятися, тому що, в принципі, це було вигідно. І вже через рік, в тисяча вісімсот дев'яносто другому році, інші британські вчені Чарльз Чарльз Кросс і Едвард Беван, вони викупили цю технологію і почали вдосконалювати. Зокрема, целюлозу вони обробили їдким натрієм і бісульфатом вуглецю. Таким чином утворилася дуже в'язка рідина такого янтарного кольору, і вона була дуже схожою на мед, від цього пішла і назва віскоза. І Справді, цей матеріал, він уже був нелегкозаймистий, однак він все одно потребував вдосконалення. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році вже інший вчений Чарльз Тотем, він викупив цю технологію виробництва і почав вдосконалювати, а саме робити те, щоб полотно було значно міцнішим, чим попередні зразки. І він розробив тотембокс, тобто пристрій, який дуже швидко обертався, близько трьох тисяч обертів за хвилину, і за його допомогою було утворено максимально міцне і якісне полотно. В принципі, технологію вже цю нову запатентували і з тисяча дев'ятсот п'ятого року запустили у масове комерційне виробництво. Тканина поширюється Європою, набуває свою популярність, і вже у тисяча дев'ятсот десятому році відкриваються перші підприємства у США. І у США ця тканина має назву Райан, з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року це її офіційна назва, однак в Європі вона так і залишилася віскозою. І після цього американці трішки вдосконалили технологію, тобто вони ще змогли у тридцятих роках розробляти із залишків штапельне полотно, яке теж доволі поширене, доволі популярне. І вже із тридцять п'ятого року використовували віскозне полотно для технічних тканин. Також даний матеріал має багато супутніх матеріалів, зокрема серед них це нітроцелюлоза, це такий матеріал, який раніше використовували для вибухівки та лаку, і практично всі перші пластмаси, вони також до їх складу входила нітроцелюлоза. Другий супутній матеріал – це ацетат, і він, в принципі, за характеристиками, за зовнішнім виглядом, він ближчий, схожий до віскози, і певний період їх навіть досить часто путали, таким чином підміняючи ці два, ототожнюючи ці два, ці дві тканини. Таким чином, ототожнюючи ці дві тканини. Однак, незважаючи на те, що обидві тканини з целюлози, вони по-різному реагують на температуру, тому що віскоза, то вона просто стійка до температури, ацетат він від високої температури плавиться. Його не можна було сушити в сушці, тому що він повністю розпадався. І взагалі при прасуванні такий матеріал і виріб з такого матеріалу дуже швидко псувався. Відповідно, це призвело до того, що всі текстильні виробництва змусили маркувати, що є віскозою, що є ацетатом, тому що для того, щоб не розчаровувати кінцевого користувача вже у фіналі.
І ще один супутній матеріал – це целофан, ну, в принципі, він добре всім нам відомим. Стосовно технічних характеристик, то зазвичай віскозу люблять ототожнювати із бавовною, тому що, і, тому що ці тканини насправді багато чим подібні за характеристиками і за зовнішнім виглядом. Однак вони по фізичних властивостях мають різні характеристики. Ну, насамперед, але якщо брати поглинання вологи, то тут першість стопроцентно за віскозою, оскільки вона поглинає вологу значно краще, чим інші навіть натуральні матеріали. Ну, стосовно міцності, то також виграє віскоза, але лише в сухому середовищі, тому що якщо вона у вологому середовищі, то її міцність значно падає. Для прикладу, показник для сухого середовища буде дорівнювати два і шість грам деньє, а уже в вологому один і чотири грам на деньє. Тобто таким чином, при, якщо віскоза знаходиться в вологому стані, вона має більше можливостей порватися і зіпсуватися, тому для її прання необхідний режим більш легший, ніж, наприклад, для тої самої бавовни. Стосовно еластичності, тут віскоза теж програє бавовні, тому що показник її еластичності дуже низький, тобто там він до двох процентів. І якщо сильно натягнути цю тканину, то вона навряд чи повернеться до свого першочергового вигляду. Таким чином, це, звичайно, у масовому пошиві не дуже хороший показник, але якийсь, для якихось специфічних технічних речей навіть може бути перевагою. Стосовно хімічних властивостей віскози, вплив лугу. Концентрований луг спричинить набряк і зменшить міцність, але слабкий луг, він, в принципі, ніяк не вплине на віскозу. Відбілювання. Віскозний шовк може витримувати окислювачі і відновні відбілювачі, відновні відбілювачі, але він також піддається впливу сильних окисних відбілювачів. В принципі, через це рекомендують віскозу очищувати хімчистки, тому що менше вірогідності, що ця тканина саме там постраждає. Стосовно біологічної стійкості, то тут, в принципі, віскоза на рівні з іншими тканинами, тому що грибок цвіль її так само знищує, як і інші тканини. Тобто вона до цього, на жаль, не стійка. Стосовно впливу світла, то, світла, то від прямого сонячного світла утворюється фотоцелюлоза, і таким чином це послаблює сам матеріал. І також, якщо віскоза довго знаходиться на сонці, вона може просто вигоріти і втратити свій колір. Ну, відповідно, і також швидше порватися, чим, для прикладу, та сама бавовна. Стосовно Стосовно впливу на екологію, насправді тут доволі складна ситуація, тому що, попри те, що використовують натуральну сировину, таку як дерево, деревину, тобто особливо тих дерев, які швидко відновлюються, ця галузь є досить токсичною через використання хімікатів. Зокрема, сірковуглець, основна проблема полягає в ньому, тому що, ну, найперше, він негативно впливає на здоров'я самих працівників і також на навколишнє середовище. Справа в тому, що сірковуглець його зазвичай не утилізують за правилами, особливо в країнах, де це не регулюється законодавчо. І таким чином його повторно не використовують, і так як немає належної утилізації, зазвичай сірковуглець, який є токсичний сам по собі, зливається у найближчі водойми. Звичайно, про перші негативні впливи сірковуглецю було відомо ще в тридцятих роках, зокрема, за звітом близько тридцяти процентів працівників в американських компаніях вони зазнавали негативного впливу від сірковуглецю. Уже потім, за часи Другої світової війни, політичних в'язнів у нацистській Німеччині використовували як робітників на віскозних підприємствах, і уже в сімдесятих роках по Західній Європі був доволі гучний екологічний рух проти токсичності текстильних фабрик, а у тридцятому, у дев'яностому році якраз заводам по виробництву віскози прийшли надходити масові судові позови від працівників через негативний вплив сірковуглецю. Наслідком цього стало те, що частина заводів просто позакривалися, а частина перенесли своє виробництво у країни, які розвиваються, там, де немає чіткої регуляції законодавчої. Зазвичай це такі країни, як Китай, Індія та Індонезія. І через те, що там на законодавчому рівні це не дуже регулюється і всі звіти закриті, то ми не можемо знати, яка насправді там ситуація відбувається на заводах по виробництву віскози. І це призводить нас до ще однієї проблеми, більш етичної, а саме те, що зараз більшість компаній по виробництві швидкої моди, такі гіганти ринку, як Zara, ейч енд ем, вони використовують віскозу, закуплену якраз на заводах із такою сумнівною звітністю. Зокрема, за звітом сімнадцятого року було опубліковано, що близько сімдесят процентів всього віскозного волокна, який закуповують мас-маркет для пошиву, він якраз закуплений у країнах, які мають проблеми із звітністю. Тобто це Пакистан, тобто це Індія, Китай і Індонезія. Звісно, що це все призводить до ще однієї проблеми. Річ в тому, для того, щоб масово виготовлювати віскозу, на який зараз є дуже великий попит, потрібно для цього територія. Під це вирубуються прадавні ліси, і теж за даними також того звіту сімнадцятого року, близько тридцяти процентів від всієї віскози якраз була вироблена на основі давніх лісів, які в принципі складали екологічну цінність, тому що у них проживали зникаючі види. От, і, і також, крім нещасних тварин, ці землі забираються у корінних громад, і це теж якби є проблема для корінних громад і для населення в цілому. Отже, як це можна подолати? Ну, насамперед потрібна сертифікація. Вона дуже хорошо працює зараз в Європі, і більшість компаній, які, наприклад, виробляють віскозу, у, зокрема в Німеччині, вони якраз не мають проблем із законом. І, тобто, потрібно вимагати від компанії швидкої моди, від мас-маркету чіткої звітності, де вони закуповують сировину, і якось це законодавчо регулювати. Друге, що можна зробити, ну, власне, тут уже залежить більше від користувача, тому що потрібно відмовитися від швидкої моди або принаймні підходити осознано до покупок, не купувати зайвого, не вестися на тренди і взагалі намагатися купувати речі, які можуть прослужити декілька сезонів. Відповідно, для цього також допоможе побудова персонального стилю, тому що при персональному стилі ти не дуже залежний насправді від, від загальних трендів. Отже, переходимо до цього. Ну і, власне, про пошив. Я думаю, що вам це буде цікаво. Для пошиву я вибрала віскозу ось, ось такого зразка, ось такого вигляду. Вона насправді коштує доволі недорого, і я дуже рекомендую саме цей матеріал, якщо ви тільки починаєте шити, тому що насправді з неї дуже легко шити. Вона легка в обробці, головне не не періть її при високих температурах. Отже, я сьогодні буду шити максимально легкі літні штани, тому що, в принципі, у нас липень, і я думаю, вам ця модель буде актуальна. Вона не обтяжена зайвими технічними вузлами, вона без бокових швів, і я думаю, що якщо у вас насправді малий досвід в пошиві, але вам це цікаво, вам буде все зрозуміло. Для цього потрібно взяти базове лекало брюк. Якщо у вас його немає і ви не знаєте, як його зробити, ви можете піддивитися в мене на сайті, тому що я використовую технологію конструювання республіканського будинку моделей. Я, в принципі, взяла її з цієї Власне, це ось із цієї книги, і на моєму сайті є детальна інструкція, як зробити базове лекало. Я думаю, що там насправді все досить просто і ви легко впораєтеся. Отже, беремо лекало, ставимо ось таким чином тканину, перед тим потрібно зігнути вдвоє. Лекало ми складаємо боковою частиною до бокової частинки, дивимося, щоб у нас лінія стегон сходилася, і креслимо. Також визначаємо, визначаємо рівень посадки, вирізаємо, вшиваємо передню частину, зшиваємо задню частину, зшиваємо кроковий шов, додаємо резинку, і в нас виходить ось такий результат. В принципі, мені не сильно він сподобався, як резинка заминається на животі, тому я із живота її забрала, перенесла її на спинку. Спокійно вилазить, все нормально, причому, що в мене кореляція між талією і бедрами становить двадцять п'ять сантиметрів, тому якби я думаю, що вам теж не буде, тому навіть при такій кореляції не проблема поставити на резинку, щоб можна було собі просто одягати їх. І далі вже стилізуємо під ваш стиль. Ну, звичайно, це залежить від рівня вашого божевілля, тому що я для себе обрала такі варіанти, мені в них комфортно. Якщо вам було цікаво, я буду дуже рада почути ваші коментарі, побачити ваші реакції. Підписуйтеся на мій Тікток, там я дуркую, підписуйтеся на мій Інстаграм, іноді я там щось пощу. І також дивіться мій сайт, всі речі, які на мені, їх можна купити безпосередньо в інтернет-магазині або замовити пошив із якимись мінімальними коригуваннями, тому що всі речі, які представлені, вони всі відшиваються індивідуально під вас, тому що мода має бути індивідуальною, тому що стиль має бути індивідуальним, тому що мій бренд для, власне, для, для індивідуальностей. От. Пишіть в коментарях, якщо було цікаво, пропонуйте теми. Матеріал, який в мене є, це ще по кілту і по теквіру. Його треба просто змонтувати. Пишіть в коментарях, що вам буде цікавіше, про що вам цікавіше буде дізнатися, і, можливо, це мене змотивує якось швидше вам робити контент. Була дуже рада, підписуйтеся.